Моя теплиця. Доброго дня. В теплиці посіяний шпінат. Вже такий доволі гарний. На салати беремо йому. Цибулька з насіння вирощую. Салати різні. Такий кучерявий салат дуже гарний і смачний. Це інший салат простий, салатовий такий. Ну, тут уже перчик ось сходить. Перчик. Петрушечка. Редьку вже другий раз посіяла. Помідорки ось які хочеш. Ці мені дуже подобаються низенькі. Ну, там салатики. Так, тут була редька. Тепер капусточка ось гарненька різних сортів. О, це знову тут салатики у мене з цибулькою. Ось інтересний салат. Мізуна зветься, салат гірчичний. Ну, тут цибулька, редька. А це пересівала руколу, боже, згадала руколу, точно руколу пересіяла, тому що перший раз посіяла, то змерзла. А це ось шпінат. Так, а там помідори, огірочки висіяла, а ну, три чесночини посіяла, посадила на насіння баба. Ну, тут у мене коліуси. Кавунчики посходили, перчик ось. А тут у мене ва-ва-ва базилік фіолетового кольору.